Привіт, малятка! Запрошую вас на заняття з ліплення. Ой, а хто то до нас прийшов? Доброго ранку, дітки. Привіт, зайчику. Сподіваюся, тобі сподобалось наше заняття з математики? Так, сподобалось. А чому ти такий сумний? Тебе щось трапилось? Так, я хочу розповісти вам одну історію. Ну, давай, ми слухаємо тебе. Я коли ішов від вас, ішов через лісочок і ніс своїм діткам грибочки, але заглядівся на синичку і зачепився за травичку. І що трапилося? Всі грибочки розгубив. І що далі було? Сів під кущ і затужив. А білочка йшла і кошик знайшла. А ці грибочки дуже чекали маленькі зайченятка. Ой-ой-ой-ой-ой. І що ж тепер робити? А в тебе зайчиків багато? Так, в мене дуже багато зайчиків. Дітки, а давайте ми разом з вами допоможемо нашому зайчику і зліпимо йому багато-багато грибочків. Зліпимо, допоможемо нашому зайчику, щоб він не був сумний. Але перш ніж почати, ми маємо приготувати свої пальчики.
Підготуємо наші пальчики для роботи. Візьмемо каштанчик, покладемо у ліву ручку і покрутимо вправо. Кругові оберти робимо. Так, а тепер перекладемо каштанчик в праву ручку і покрутимо каштанчиком в ліву сторону. Підготуємо наші пальчики. Так, молодці. А тепер пальчиками пограємося з нашим каштанчиком. Молодці! Ось наші пальчики і готові до роботи. Для цього нам знадобиться, подивіться, будь ласка, каштанчики, стеки, пластилін зеленого та коричневого кольору. Будемо нашому зайчику робити грибочок. Відщеплюємо від зеленого кольору шматочок. Гарно-гарно розігріваємо його, розігріваємо в ручках, розігріваємо.
Далі ми потрібно скатати у кульку. Ось так. Круговими обертами ми робимо кульку. Ось така гарна кулька у нас вийшла. Це буде наша галявина для грибочка. Пальчиками прищеплюємо, робимо ось так. Ось така галявинка у нас вийшла для грибочка. Відкладемо її поки. Далі стекою відрізаємо коричневий пластилін. Розігріваємо його. Гарно розігріваємо. Так. І робимо ковбаску. Розкачуємо ковбаску. Це, дивіться, буде ніжка нашого грибочка. Ставимо і гарненько придавлюємо. А наш каштанчик – це буде наш грибочок. Подивіться, яка краса вийшла. А ось і зайчик прийшов до нас у гості. Зайчику, подивись, який грибочок. Тобі подобається? Так, так. Дітки, ви тепер самі спробуйте зробити грибочок для нашого зайчика. А я буду чекати, малята, на ваші грибочки. Па-па!